Всім привіт! Якщо ви обрали собі автомобіль Audi A4 у версії B8 або A5, A6 того ж покоління, чи Q5 у версії 8R, то ми добре розуміємо ваш вибір. Але навіть німецька підвіска вимагає заміни деталей, які з часом виходять з ладу. Ну, наприклад, кульові опори, які можуть пройти до 100 тисяч кілометрів. На наших дорогах стільки не витримають. Тому їх доводиться міняти раз на кілька років. Власники Audi A4 B8, які кульові опори ви вибираєте, коли настає час? Преміум сегмент, Lemförder, MOC, Delphi чи середній клас Miele та Optimal, або може бюджетного виробника Тріскан. Зрозуміло, що у кожній ситуації ви обираєте в залежності від стану авто, бюджету чи потреб. Але нам здається, що ми можемо запропонувати вам оптимальне рішення, яке підійде у будь-якій ситуації. Преміальні шарові на Audi A4 B8 коштують від 1000 гривень. Середній сегмент в районі 8 сотень. Навіть бюджетні бренди понад 400 гривень. А тим часом ви можете придбати деталь оригінальної якості лише за 385 гривень. І це Eurorepar. Бренд, який належить концерну Stellantis. Це виробник автомобілів Jeep, Maserati, Opel, Peugeot, Citroën, Fiat та інших. Ви отримуєте якість оригіналу від провідного світового постачальника. Під цим брендом виробляються 15 тисяч запчастин у 60 товарних групах. Всі кульові опори протестовані на втому та здатні працювати з максимальною ефективністю в будь-яких умовах. Також вироби проходять акустичний контроль для забезпечення комфорту на рівні достатньому навіть для преміальних автомобілів на кшталт Audi. Матеріали кульових опор Eurorepar забезпечують міцність та стійкість до деформації. І тут виникає логічне питання. Ви точно хочете платити більше? Якщо ваш девіз «заощаджуй розумно», то можете обирати Eurorepar без будь-яких вагань. І мова не лише про кульові опори.